Віталій Баталій Шахів грає проти Нануш Хорті. Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. Староіндійський захист. Варіант Макогонова. Так. Ну, Е п'ять. У мене є поле Д п'ять. Питання тільки, куди, якого коня? Цього. Чого на, цього на Д п'ять, а цього куди? А, я ж можу на С два піти. Зергут тоді. Так, а він десь сюди. Ну, давай рокировочку. Дивно хід. Ну, окей. Хоче в п'ять піти. Так, я можу поміняти слонів. Так, чисто. Провести, як кажуть, вигідний розмін. Чи ти підеш F п'ять? Підеш F п'ять. Добре, будемо вважати, що ми таки хотіли. Спровокувати тебе. чотири підеш. Це буде добре з твого боку, на мою думку. Але все рівно далі поміняю слонів. Чисто хочеться мені так. Щоб ти знав. Це по чорному, тому мені вигідно розміняти. Хоча, може, в цій позиції вже й не вигідно.
Так. Може чотири треба, мабуть, піти. Сильно грає. Може просто взяти. Так, мені здається, йому треба було проміжний хід робити еф три. Так, то ферзь звільнив всі. Тепер, мені здається, це не так круто. Я просто же три. Буду сподіватися, що мат я не отримаю. Правда, є нюанси тут. Кінь прийде, зараз мені мат поставить сам. Так. Перший якийсь є шах. Що це дасть нам? Може сюди, може і тут, не знаю. А, до речі, якщо я з'їм цього пішака, то взагалі проблем не має бути в нас. Хоча в мене є ще й такий хід. Динамічний. <clears throat> Що? Це таке? Ні, куди це ти пішов? Тут уже мату не буде, король же два буде стояти. Не слухай мене ніхто.
Дякую. Ну, він випустив свій шанс. Там у нього, я думаю, була прекрасна позиція староіндійська. сімдесят чотири на сімдесят сім для атаки. Десь. До Е п'ять, звісно, тут не... Тут С п'ять чого грають С п'ять? Щоб відкрити оцю діагональ для слона. Логічно? Логічно. А Е п'ять для чого грають? Щоб знову закрити її? Нелогічно. Плюс віддається поле Д п'ять. Дуже важливе в багатьох позиціях. І починається боротьба з нього. Чого я міняю слона на слона? Тому що слон може захищати це поле. І білі поля. І в нього білі поля слабкі. У мене пішак на Е чотири на білому стоїть. Він трошки обмежує мого білопольного слона. Він буває важливий. Але тут я вирішив, що мені буде вигідно його розміняти, хоча комп'ютер каже, побійся Бога, еф три зіграй. Оце такий розмін на майбутнє. По білим полям я граю собі. Так, а тут не міг він зіграти еф три. Не дуже добре, да? Ну, добре. Так, значить, у нього були тут хороші шанси. Зв'язаний з ходом ферзь чотири. А, от тепер, якщо забрати, то тоді вже еф три. І все. Блокується просто фланг, залишаються дві лінії, по яким король отримує мат. Ну, тут, правда, є і інші ходи, є і ферзь е шість. Тут не треба відкривати ец лінію, але все рівно еф три. Все рівно не вдала позиція у білих. А тут вдала позиція. еф три вже погано. Слон жі п'ять був хід. І просто G. Окей. Да, йому треба було свого коня. Я веду коня, покращую свою фігуру легку. І йому треба було свого коня. А тут якийсь шах. Сюди підеш, то ще й мат можна отримати. Ну, всяке може бути. Динаміка є динаміка. Дає мені час і кінь з ефектами входить. Ферзь шість, ну все рівно, тут нема сенсу дивитися, які варіанти, вже погана позиція. Да, ну і тут не втримується вона. Дякую супернику, що не тягнув час.